Бажаю вам міцного здоров'я, шановні друзі. Відверто скажу вам чесно, не так я собі уявляв презентацію своєї першої книги. Я думав, що це буде проходити десь в Києві або в Дніпрі, в якомусь прес-центрі, але зустрічаємось ми в подвалі, одному з наших підвалів, бомбосховищ в Донецькій області. Видана ось така моя книжка, назва її «В окопах Нью-Йорка». Це публікації, які я робив у New York Times, Washington Post, Politico, в інших іноземних медіа. Але зараз вони видані українською мовою і надруковані у збірці. Книжок вистачить на всіх. Це тільки малесенька частинка того, що я сьогодні маю підписати особисто вам. Дуже би дуже хотілося б зустрітись з вами особисто, приїхати до вас у міста, у Київ, у Дніпро, в інші міста. Але відверто вам скажу, роботи на фронті дуже-дуже багато, тому, скоріш за все, вирватися я не зможу. Тому і роблю ось таку презентацію отут. Буду дуже вам вдячний за будь-які відгуки, коментарі і навіть критику. Пишіть мені особисто або в коментарі. Замовити книжку можна через телеграм-канал, я залишу посилання. Ось. Ну, все, побачимось, бережіть себе. Слава Україні!